Друге, чого він боїться, ну, втратити свою силу. Це також має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. І ось чого він боїться. Ну і наодинці залишитись. Тобто все одно ізолювати Путіна з точки зору політики не вдалося до кінця. Тому що в момент, коли була політична ізоляція, я вважаю, що знов-таки глобальний південь, при всій повазі, вони його не ізолювали, а продовжували мати з ним контакти. Я вважаю, що вони йому таким чином допомогли, бо це було б вплив на його суспільство. Його б суспільство бачило, що він один, він не правий. А вони бачили навколо нього ряд країн. Я вважаю, що вони допомагали. Дуже важливо, щоб зараз Америка не допомагала Путіну виходити із цієї глобальної ізоляції. Я вважаю, що це і є небезпечно.